Фармадол. Забудь про головний біль.
Ой, така доволі дивна тема. Прокрастинація, друзі, сьогодні. Ми тільки що побачили сюжет. З одного боку, це коли нічого не робиться, але одночасно займаєтеся несвідомо саморуйнацією, бо ви з цього приводу починаєте тривожитись. Хоча нічого не робиться, і ви не виснажуєтеся.
Але дивися, тут не всі тривожаться. От хтось каже, що це справжня майстерність за 3 дні зробити те, що ти не робиш за місяць.
Наприклад.
І вони не тривожаться, хтось собі нормально розслаблено себе почуває.
Ага.
Я, наприклад, тривожусь, якщо я відкладаю.
Ано? Наталя Кадя, допомога потрібна. Нейродослідниця до нас прийшла. Ну, тільки що ми побачили з сюжету, що таке прокрастинація загальними такими образами і поясненнями наших героїв. А що про це говорить наука? Привіт тобі.
Що воно таке?
Привіт. Наука говорить про те, що в нас є мозок, який вирішує, що нам робити, що не робити, що відкладати. Ви звертали увагу, що поїсти щось смачненьке ми не прокрастинуємо, не відкладаємо.
Угу.
Тут і зараз.
Ну, це біологічний виклик. Ну, бо мені погано.
Особливо, якщо це 106 тістечко. Не завжди біологічний. Да? Коли щось, що ми можемо отримати тут і зараз, ми не дуже відкладаємо.
Ну, це задоволення, напевне, да?
Ні, те, що життєво необхідне, тоді ми не прокрастинуємо то.
Угу. Значить, нам треба розуміти, що в нас є мозок, який вирішує багато в чому, що нам робити, чого ні. І коли ми кажемо про прокрастинацію, ми кажемо про дві його частинки. Префронтальна кора
Йо.
і мигдалина. Нічого складного, Руслан. Вообще. Префронтальна найрозумніша частина мозку, це вона каже, Руслан, щоб знати класну англійську мову, треба кожного дня робити те-то і те-то.
По 10 слів хоча б.
Вона наймудріша, найбільш відповідальна. Проте в нас є мигдалина, яка є частиною лімбічної системи, яка відповідає за те, що хочу, не хочу, буду, не буду. І от в питаннях прокрастинації має значення саме реакції емоційної, лімбічної системи. До прикладу, якщо щось, що я хочу зробити, вимагає від мене зусиль тут і зараз і моментальний результат, в холодильнику є тістечко, я хочу щось солоденького, мені треба 3 кроки зробити, я його з'їм.
Угу.
Мигдалина, лімбічна система каже, іди. Якщо мені треба написати реферат, і він складний, це потребує від мене багато роботи, багато зусиль. Мигдалина що каже? Тривога. Не факт, що ти його напишеш, не факт, що ти його напишеш класно, ти не знаєш взагалі, з чого почати. Тому давай краще зробимо щось, де результат ти можеш отримати тут і зараз. Таким чином ти будеш весь час зайнята, і в тебе буде причина не писати реферату. 3 важливі причини, через які ми відкладаємо життя на потім.
Перше, це тривога або страх, коли ми не знаємо, не розуміємо всього обсягу завдання, і нам видається, що ми не знаємо, з якого боку до нього підійти, з чого починати, скільки часу потрібно, чи ми знаємо все, що потрібно, щоб зробити. Друга важлива штука – перфекціонізм. І тут питання нашої самооцінки. Дуже часто мигдалина спрацьовує, коли я не знаю, чи вдасться мені вивчити в кінці кінців англійську мову чи будь-яку іншу, чи українською класно почати говорити. Да, якщо я буду робити помилки, всі будуть з мене сміятися, робити мені зауваження, писати мені коментарі. Тому, знову ж таки, коли страх отримати погану оцінку чи зауваження, да, самооцінка, ми будемо відкладати. Вже нехай там почнеться осінь, Новий рік, з Нового року почну говорити українською. І третя важлива штука – мотивація. Мотивація. І тут, друзі, дуже важливо розуміти, що ті речі, які нам по-справжньому важливі, і де ми можемо побачити результат тут і зараз, ми будемо робити. Тому, якщо говорити про те, як працювати з цими трьома бар'єрами для прокрастинації, все дуже просто.
Ну, це відпрацьовується, реально це можна. Що, а страх побороти можна?
Елементарно, Ватсон. Дивіться, страхом як ми працюємо. Ми розбираємо величезного слона на частини. Так, я не знаю, скільки мені потрібно часу і що мені потрібно, щоб написати реферат. Проте я знаю, до прикладу, з чого він складається, який в мене кінцевий термін і скільки я можу щодня виділяти часу для того, щоб потрошку почати його писати. Як тільки я почну писати, в мене вже будуть перші його аркуші, я буду відчувати, що мені вдається, і потроху страх буде пропадати. Тут у нас є чіткий план і початок, дуже важливо. Самооцінка. Це завжди наша ця соціальна історія, тому що більшість часу, коли ми не зосереджені на чомусь, ми завжди думаємо про себе у відношенні, що інші скажуть, що інші подумають, а якщо мені не вдасться ідеально, а як я буду виглядати, коли почну говорити в нашій історії української мови і буду робити багато помилок. Тут в нас що є? Право на помилку і усвідомлення, що відмовлятись від власної цілі через страх осуду інших, ну це хибна стратегія. Але і це не так важливо. Найкритичніша історія – це допомагати мозку відчувати за кожним кроком позитивні емоції.
Угу.
Це означає, що ви маєте розбити своє завдання таким чином, щоб, зробивши кожен маленький крок, ви мали побачити конкретний результат. Що саме сьогодні я хочу зробити з реферату? Що саме сьогодні я хочу спробувати говорити тільки українською мовою чи прочитати. І коли ви починаєте це робити, обов'язково собі винагороду.
Обов'язково придумайте будь-що.
Ніштячок якийсь, да?
М?
Ніштячок якийсь.
Ніщачочок маленький такий, да.
Ага. Ага.
Тому у нас є три основні бар'єри. Ми не знаємо, з чого почати. Нам здається, що обсяг роботи величезний, часу мало, тому краще не починати. І тут у нас план є, і всі прибрати відволікаючі фактори. Ми що не робимо важливі речі? Бо в нас купа всього іншого.
Слухай, Наталю, це ж вроді, начебто і так і гарно таке звучить, ну це, щоб цей самоаналіз провести і до цього дійти, це ж теж робота, а я її можу відкладати.
Да? Да. Але, Руслан, що допоможе?
Замкнене коло!
Що допоможе тобі розуміти? Дивіться, от зараз багато є, багато
Ніштячок мені допоможе.
Сфотографую це і
наративів є, типу, час покаже, життя покаже. Да? Коли ми повернемо собі розуміння, Руслан, що моє життя, ваше життя залежить не від того, що час покаже, а від того, що ми робимо кожної хвилини, то ми тоді краще будемо усвідомлювати цінність того, що ми робимо або не робимо.
Ага. Ага.
Бо єдиний ресурс, який не можна повернути, це дуже важливо розуміти, єдиний в світі невідновлювальний ресурс – це час.
Час.
І в житті ми маємо ті результати, на які витрачаємо час. Результати будуть завжди там, де наші дії.
Так, оцей стан прокрастинації будемо далі бороти. Ще лайфхаки від Наталі.
Угу.
От якщо те, що ти відкладаєш, впливає на твій стан, ти психуєш,
О, бачите?
Угу.
злишся, нервуєшся, це прокрастинація.
Угу. Ага.
Оце ми, бачите, і за ефіром розговорилися з Наталією Кадією. Сьогодні прокрастинація топ-тема, але покажіть знов те, що вона намалювала, це такий аналіз, да? Але трошечки то зверху та півкулі одного другого. Це МРТ моєї голови.
Страх, самооцінка, мотивація, так?
Там
Да.
я страшенний прокрастинатор, я маю дізнатися, як і деякі з наших глядачів тільки що казав, от треба ніштячки, да, для мозку, що
Ну, чекай.
Да.
ми отримаємо? Мотивація, що ми отримаємо там якісь плюси для цього. Але я прокрастиную, тому що я отримую ніштячок, у мене є час, я можу це відкладати.
Дивися.
Час мій ніштяк. Я відкладаю певні справи, я потім буду страждати, але поки що я буду насолоджуватися.
Але дивіться, отут важливий момент, який я зараз сказала Наталя, давайте зараз зафіксуємо це. Тобто, як розпізнати прокрастинацію? Тобто, якщо я, наприклад, відкладаю якусь справу, і це мене бентежить, я про це думаю, я не роблю, і це мене тривожить, то це прокрастинація.
Да. Прокрастинація.
А якщо я не парюся?
Дивіться, прокрастинація про – це заради, крас чи крастюм завтра або завтрашній.
Угу.
Ми щось відкладаємо заради. І якщо ви в цей момент, а прокрастинатори, вони класно знають, що ти зараз робиш? Та зараз я от там щось роблю, а тоді мені треба щось, значить, велике, важливе робити.
Угу.
Угу, а що не робиш? Зараз дороблю. Прокрастинатори, Руслан, як ти правильно в перерві сказав, вони прекрасно знають, що вони зараз роблять щось для інших чи щось інакше, заради того тільки, щоби не робити оте важливе і складне.
Угу. Угу.
Прокрастинатори про це знають. Лінь Це коли ми не робимо, тому що нам не хочеться, не потрібно, немає мотивації, немає бажання.
О,
І лінь нам не шкодить, ми просто не маємо результатів в житті.
Ага. І ми навіть не переживаємо з цього приводу, так?
А прокрастинатори, вони в кінці зробили реферат, зрозуміли, що якби в них було більше часу, вони би його зробили 100 разів краще, і вони переживають.
так як само я.
І от в цьому відмінність.
Угу.
Але ж нічого в тому, що коли я завжди писав в останню мить, три ночі диплом, курсові, колоквіуми, в останній момент, і коли ти встигаєш зробити, прибігаєш в милі, з синяками під очима, отакий от невиспаний, але ти здаєш той реферат, і ти такий, фух, встиг.
Да.
І йдеш з синяками під очима додому, такий довольний, я здав, я це зробив, оце про це ж, розумієш.
А знаєш чого, Руслан? Да, бо коли за день до ти починаєш відчувати страшенний стрес. Що робить організм в стресі? Мозок. Для мозку стрес – величезна загроза, небезпека, він акумулює всі ресурси і дає тобі сили.
Угу.
Проте постійно в стані стресу жити і працювати не можна. Наслідки – ментальне, психічне, фізичне здоров'я.
Це ж змагання внутрішнє таке.
Бачиш, до чого ти дійшов?
Що?
<laughs> Я жартую. Ну, те, що це постійний стрес, коли постійно відкладаємо так, на останок і робимо, акумулюємо всі сили в стресі, щоб виконати це завдання, то рано чи пізно двигун згорає, правильно?
Так а чи не можна із любові до себе взяти будь-яку історію, розпланувати, Русь, потрошку кожного дня? Да? Придумати собі ніщачки приємні якісь.
А дивіться, а що краще, мотивація чи отак дисципліна?
Якби в звичайному житті на морі ми десь з вами були в мирний
Отож.
Угу.
час, я би з вами говорила про мотивацію, де її брати, де її шукати.
Угу.
Але оскільки мотивація – це психоемоційний стан, то зараз на шостому місяці війни я хочу наголосити, що наш, українців, емоційний стан зараз – це виснаження, ми втомлені. Тому сподіватися на те, що ми будемо зараз хотіти виїжджати на психоемоційному стані, марно. А от дисципліна, друзі, префронтальна кора, розуміння причинно-наслідкових, що буде, якщо я не буду робити, що буде, якщо я буду робити. Дисципліна буде завжди перемагати мотивацію.
Я прийшов до висновку.
Ану, давай, давай.
Люсь, слухай, коротше кажучи, прокрастинація – це добре, коли ти з цим звик і все. Ми ж з тобою ми ж не прогавимо ефір сьогодні, завтра, післязавтра. Ми ж їдемо сюди на роботу, ми ж знаємо відповідальність і так далі.
Їдемо.
А те, що ми відкладаємо надалі певні справи, це ми знецінюємо ці справи.
І важливість їх для себе.
Правильно?
Да.
Ну, тобто, для себе воно таке, знаєте, ну, для когось окей, а для себе воно якось переживеться.
Да.
Ну, так.
Зроблю потім, на потім, на потім. Тобто ми таким чином знецінюємо, а якщо ти розумієш, що ти як це сам себе знецінюєш? Ні, так не можна. І тоді прокрастинація може бути її побороти, ні?
Да, треба уявляти, що буде, тривожитись, якщо я цього не зроблю. І вивести якусь річ, ціль для себе в пріоритет.
А.
Файно. От розшифрували.
Пріоритети. Угу.
Так? Клас.
Розібралися.
Спасибі, Наталя Кадя.
Розібралися, Наталю, побачили план дій, так, страх, по маленькі кроки розділити, самооцінка.
Ох.
Та яка різниця, що там скажуть інші? Одне життя. Можна до завтра і...
І воно під час війни на паузі не стоїть.
Угу.
І воно залежить від того, що ми з вами робимо або що ми з вами вибираємо відкладати.
Так. Так. Мотивація, навіщо це мені потрібно?
І питання отого потім зараз як ніколи важливе, тому що потім може й не настати.
Угу.
О, клас.
Є бажання, є ціль, цінуйте життя кожну його хвилину і пам'ятайте, що життя залежить від того, що ми робимо або що вибираємо не робити. І те, і те рішення.
Супер. От я забираю цю фразу, а те, що ви відкладаєте на потім, воно важливе, бо потім може не настати. А? Клас. Нейродослідниця Наталя Кадя була тільки що, говорили про прокрастинацію, друзі. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.